І те, що ми маємо на сьогоднішній день. сто двадцять чотири квадратних метри, тобто сто двадцять чотири особи ми можемо тут розмістити.
сто двадцять чотири квадратних метри колись необлаштованого підвального приміщення нині перетворені на комфортне і сучасне укриття для дітей і вчителів. В захисній споруді повністю замінили та зміцнили віконні блоки, виконали внутрішні оздоблювальні роботи. Також оновили вентиляцію і обладнали санітарну кімнату, де зберігатиметься триденний запас технічної і питної води. А на двох входах встановили протипожежні двері з системою антипаніка.
У нас багато розкладачок, каремати, спальні мішки, матраси. Тобто на сто двадцять чотири особи ми забезпечені повністю.
Капітальний ремонт укриття в гімназії розпочали торік у серпні. Він профінансований спільним коштом. Майже вісімсот сорок тисяч гривень виділено з державного бюджету, з місцевого – понад півмільйона.
Ми бачимо, що сьогодні тут є і електрика, тут є і вентиляція, тут є і санвузли, тут і пофарбована, і підлога зроблена. І це саме укриття, найпростіше укриття, розраховане на сто двадцять чотири учні. Ну, це не значить, що тут будуть знаходитися тільки діти, бо це укриття, яке розраховане і на мешканців, які живуть в прилеглій території.
При змішаному навчанні уроки проходитимуть у класах на першому і другому поверхах, а під час повітряних тривог діти спускатимуться сюди. Сховище розмежоване на дві зони. Перша для учнів початкової ланки, друга для середньої. Для розвиваючих занять тут встановили додатковий посилювач інтернету і мобільного зв'язку.
І тут уже будуть іти не навчальні заняття, а діяльність дітей на розвиток емоційного стану, психологічного заспокоєння. Тобто в укритті освітнього процесу не буде. Ми тут будемо з ними, можливо, займатися пошуковою діяльністю. Якщо ви бачите, ми тут поставили і хімічні досліди, і математичні досліди, тобто на розвиток дітей для того, щоб розвивати в них логіку, зацікавленість до навчання.
Змішане навчання у гімназії готові запровадити вже з початку лютого. Близько трьохсот гімназистів залишились у Запоріжжі. Вони тривалий час навчаються дистанційно і через це втрачають соціальні навички, каже директорка. Половина з них готова піти до школи навчатися за змішаною системою.
І батьки, і учні, і вчителі дуже хочуть спілкування. І якщо ми відновимо змішане навчання, ми попередньо плануємо, що це буде змішане навчання ротаційне, тиждень через тиждень. І на сьогоднішній день ми плануємо в дві зміни. Перша зміна – це початкова ланка з восьми до одинадцяти ранку, і з одинадцятої п'ятнадцяти до п'ятнадцятої десяти це буде старша школа. Проговорили з кожним з батьків, хто із них дає згоду. Ми ще поки письмової згоди не маємо, але у нас є по кожному учню, скільки дітей і які батьки дають згоду на те, щоб вони навчалися в закладі.
Все будемо проводити через Раду оборони. Да, дійсно, там будуть якісь моменти, які будуть порушення, але Беремо как би, досвід і інших міст, як вони працюють в цьому форматі, то я думаю, що загальними зусиллями ми все ж таки в процесі зайдемо, да, в змішану форму навчання приймати рішення.
Якщо б вибирати між змішаним навчанням і харчуванням, то я думаю, що батьки будуть вибирати змішане навчання, а не більше харчування.
Добре.
Зараз у гімназії розглядають питання організації харчування учнів. Після цього рішення про старт змішаного навчання ухвалюватиме Рада оборони області. Але вже зараз більшість міських шкіл готові відчинити двері дітям, зауважують у міськраді.
До початку війни взагалі жодного укриття, яке би відповідало нормам, не було взагалі в місті Запоріжжя. Взагалі. Воно е, слугувало або це було там якесь приміщення, яке захорощене, або було складським приміщенням. На сьогоднішній день вже сімдесят відсотків від загальної кількості укриттів вже готові, і їх можна використовувати.
Ольга Ларіонова, Олександр Гоц, телеканал М Т М.